Анджеліна Джолі, вона взагалі перевернула світ з цим питанням. Мудрість пластичного хірурга полягає в тому, щоб відмовити пацієнта від оперативного втручання. Всі наші жінки побіжали робити цей тест. Але є один нюанс. Лікарю, ми можемо одночасно, наприклад, виправити зовнішній стан молочних залоз. А вважають, що там тиждень-два і все пройде. Але це не так все просто. Знаєте, дуже багато кажуть, що от коли виповнило сорок років, треба йти робити мамографічне дослідження. Але да, є таке питання, яке дуже всіх турбує з приводу того, коли треба видаляти кісти.
Добрий день! Сьогодні хочу вам представити Бондаря Олександра Вадимовича, доктора медичних наук, професора кафедри променевої діагностики, терапії та онкології, керівника онкологічної служби ОНМЕДу, онкохірурга, пластичного і реконструктивного хірурга.
Доброго, доброго дня.
Доброго дня! Олександр Вадимович, рада вас бачити на нашому подкасті. І сьогодні ми з вами будемо говорити про серйозну тему – операції на молочній залозі. Хочеться е, заздалегідь заспокоїти всіх наших слухачів, е, що сьогодні не буде е, лікарського монологу про е, мікроскопи, скальпелі, а ми з вами е, все доступно сьогодні пояснимо, так?
Так, шановна Олена Миколаївна, дякую, що запросили, шановні глядачі. Максимально доступно будемо намагатися довести всю інформацію, щоб всім все було зрозуміло.
Зараз жінки чаще за все звертаються не за того, що їх щось турбує, а якщо вони хочуть в себе щось змінити. Це так чи не так?
Так, звичайно, наразі таких випадків дуже багато. Но я вам хочу сказати, що мудрість пластичного хірурга полягає в тому, щоб відмовити пацієнта від оперативного втручання. Насамперед, коли пластичний хірург бачить, що в неї, в принципі, все добре, молочні залози та анатомія відповідають фізіологічній нормі, але просто пацієнтка хоче щось собі змінити, тому що щось її трішечки не, не, не влаштовує, скажімо так. Да? І, звичайно, правильно приведені слова можуть цю пацієнтку навести на інший шлях, тобто відмовити від оперативного втручання. І мудрість хірурга, саме пластичного хірурга, полягає в цьому, щоб пацієнта навпаки відмовити від цього оперативного втручання. Коли пластичний хірург дійсно бачить, що проблему треба виправляти, тоді да, вперед, всі будуть за. І коли планується якесь оперативне втручання з приводу естетики молочних залоз, <clears throat> те, що пропонує пластичний хірург, і те, що хоче пацієнт, ці питання мають дуже ретельно співпадати. І вони, знаєте, Повинні йти як ем, партнери в танці. Якщо один йде в іншу сторону, то вже нічого не виходить, і вже немає, скажімо так, одної точки зору. <clears throat> А коли е, пацієнт зрозуміє, розуміє, що каже пластичний хірург, а пластичний хірург розуміє, що хоче пацієнт, тоді все, тоді все буде дуже круто.
Скажіть, будь ласка, а часто звертаються до вас жінки з проблемами, які їх турбують?
А проблеми саме патологія молочних залоз?
З патологією молочної залози?
Да. Ну, в першу чергу, ми заздалегідь вони звертаються, коли є якась проблема, наприклад, фіброаденоми молочних залоз, і кажуть лікарю, а ми можемо одночасно, наприклад, виправити зовнішній стан молочних залоз. Звичайно, такі операції дуже широко практикуються, вони мають дуже великий успіх. Таких проблем насамперед дуже багато. І в першу чергу ці проблеми, вони з чим пов'язані? З гормональним збоєм молочних залоз. А зараз його дуже багато, по першу чергу, це війна, яка нас оточує. І дуже багато пацієнток, вони, хочуть воно цього чи ні, вони переживають гормональний дисбаланс, що приводить до дуже великої кількості дисгормональних гіперплазій молочних залоз, доброякісних новотворень молочних залоз.
Так, так.
І знову ж таки, ми намагаємося в цьому допомогти нашим пацієнтам, щоб не привести до такої патології, як рак.
І давайте розкажемо нашим пацієнткам, куди треба звертатися в першу чергу, де проходити обстеження, що треба робити.
Дуже багато пацієнток, вони, коли щось пропальпували себе в молочній залозі, виявили так, вони вважають, що там тиждень-два і все пройде. Але це не так все просто. В першу чергу, звичайно, треба звернутися до спеціалізованого лікувального закладу, де вони можуть отримати кваліфіковану медичну допомогу і консультацію в першу чергу. Тобто, звичайно, лікар повинен спочатку оглянути пацієнта, побачити проблему і потім зрозуміти, яке ем, призначити діагностичне обстеження для того, щоб пацієнт, щоб лікар отримав максимально діагностичну картину і правильно поставив діагноз. Знаєте, дуже багато кажуть, що от, коли виповнило сорок років, треба іти робити мамографічне дослідження. Але є один такий маленький нюанс. Ну, ви уявіть собі, коли жінка, якої там сорок п'ять років, але вона має перший розмір молочних залоз. Так?
Ну, це так, да.
Коли і лікар, звичайно, каже, от є статистика, і ви маєте йти робити <clears throat> мамографічне обстеження.
Це є накази.
Так, але тут є такий нюанс, як після цієї процедури відреагує сама жінка. Тобто ми ж всі знаємо, як проводиться ця процедура.
Негативно.
Так. І, скажімо так, коли невеликий об'єм молочних залоз, це каже про те, що молочна залоза, вона більш представлена паренхімою, саме паренхімою, щільною паренхімою молочної залози. І, в принципі, Краще цю, продивитися цю паренхіму вистачає ультразвукового обстеження досить, і ми можемо точно встановити проблему, яка турбує цю жінку. Тобто не кожен час ми маємо призначати мамографічне обстеження пацієнтам. Тобто спочатку треба подивитися на пацієнта, зрозуміти стан молочних залоз, який в неї, а потім вже вибирати те обстеження, яке надасть нам максимально інформативну, максимальну інформацію щодо постановки діагнозу.
А буває так, що жінка прийшла на якесь дослідження, якісь е, м, операції, а потім хоче щось зміні- змінити в себе, в своїх молочних залозах. Таке буває, і ви робите це?
Звичайно, наприклад, звертається пацієнт, яка, пацієнтка, яка має фіброаденому молочної залози, це наразі найрозповсюдніша патологія з приводу молочних залоз, ця фіброаденома може бути, наприклад, там три-чотири сантиметри в найбільшому вимірі, так?
Угу.
Але пацієнт має невеликі молочні залози. І знову ж таки ми розуміємо, коли ми видаляємо цю фіброаденому, є і буде дефект в молочній залозі, який, ну, скажімо так, прибрати за рахунок тканини молочної залози, що залишилося, ну, його не буде вистачати. І тому саме ми прибігаємо і обговорюємо питання аугментаційної мамопластики імплантами для того, щоб закрити цей об'єм і пацієнт, ну, отримав гарний естетичний ефект після оперативного втручання.
Угу.
Інше питання, там внутрішньопротокові папіломи, наприклад, центральна секторальна резекція. Коли ми видаляємо цей об'єм, також треба в деяких випадках його чимось перекрити для того, щоб, знову ж таки, повертатися до гарної естетики. Тому що естетика молочних залоз, ну, вона виходить на першу, скажімо так, перше місце, в принципі, всієї нашої роботи.
Ну да. Скажіть, будь ласка, а, а що з приводу кіст молочних залоз? Які треба лікувати, які треба брати біопсію, яких, які треба удаляти?
Фіброзна кістозна мастопатія, в першу чергу, це, як і фіброаденома, це найрозповсюдніша патологія, яку ми зустрічаємо наразі, тому що саме молочні залози, в першу чергу, вони з'являються за счет гормонального перепаду, гормонального збою. Але, да, є таке питання, яке дуже всіх турбує з приводу того, коли треба видаляти кісти. <clears throat> Знову ж таки, якщо ця кіста, вона має розмір більше півтора, як півтора сантиметри, треба ну, виявити причину, чому вона саме там з'явилася. А причин можуть бути, ну, декілька, наприклад. Перша причина – це, знову ж таки, гормональний збій. А друга причина може бути поліп, який виростає в протокі, він перекриває проток і погіршує отток цього секрету. І якщо ми з вами робимо пункційну біопсію, нам лікар-цитолог каже, що там є залишки поліпу, чи папіль... ми цю кісту ми вже називаємо і ставимо в діагноз як папілярна кіста, і знову ж таки це вже підпадає під стан облігатного предраку. І саме такі кісти, папілярні кісти, треба видаляти. Звичайні кісти можна спокійно лікувати.
Але є такі, знаєте, випадки, коли ця кіста, ну ти один раз зробив пункцію, інший раз зробив пункцію, воно знову рецидивує, тобто воно знову з'являється. В першу чергу це погіршується якість життя пацієнта. Чому? Тому що в цю кісту може потрапити якийсь мікроорганізм біологічний, який почне там дуже швидко розмножуватися, і в стані повного благополуччя пацієнтка отримає якийсь абсцес в молочній залозі. А в першу чергу це може з'явитися коли? Коли є перепад температур, наприклад, сонце, море і так далі. Да? Постійний цей перепад, і тоді саме в, цей, в цих випадках це, це може саме і трапитися. Ми бачимо абсцес молочній залозі, і що треба робити? Треба розтривати цей абсцес, дренувати його.
Так.
Тому саме тільки в тому випадку ми можемо запропонувати видалення простих кіст молочних залоз великого розміру для того, щоб покращити якість життя цього пацієнта. Звичайні кісти, які мають невеликий розмір, вони досить гарно лікуються консервативно і, в принципі, можна спостерігати за цією проблемою.
Консервативно. І можна лікувати їх в, в консервативних медичних центрах, там, де не роблять операції.
Так. Угу.
Так.
Звичайно.
Скажіть, будь ласка, а реабілітаційний період важкий чи не важкий, після яких операцій, і потребує післяопераційний період якихось консервативних методів лікування?
Якщо ми кажемо з вами просто про видалення доброякісних пухлин, це, це один день перебуває в стаціонарі пацієнт, потім ми його виписуємо, і тільки він приходить на перев'язки, консультації і все, в принципі, до отримання остаточної гістологічної відповіді. Якщо ми з вами кажемо про пластичну хірургію, звичайно, там є свій певний процес реабілітації, все залежить від того, коли, куди саме пластичний хірург хоче встановити імпланти, я маю на увазі карман, який використовується, а він може бути перед грудним м'язом встановлений імплант і під грудний м'яз. Це все залежить від складки, яку має сама пацієнтка. Це має вирішувати саме пластичний хірург. Якщо ми ставимо під великий грудний м'яз цей імплант, звичайно, період реабілітації він буде довше, потрібно десь на півтора місяці носити компресійну білизну і, звичайно, десь до півроку обмежити навантаження на мишці верхнього, верхнього поясу.
А якщо це гормональні порушення привели до цих змін, то там фіброаденоми чи кісти, треба консервативне лікування, так?
Якщо ви реабілітація після таких операцій, як секторальна резекція, вона, вона не, не, незначна, звичайно.
Не обов'язково, да? На сьогоднішній день багато жінок ставлять багато питань по, по, з приводу імплантів. Як часто їх треба міняти? І треба ли їх міняти взагалі? Можливо, годувати дитину грудьми, якщо вона народила з імплантами.
Перше ваше питання з приводу того, що треба змінювати імпланти чи ні. Як є в них якийсь там ресурс, так? А в імплантів немає ресурсу. Раніше Казали, що раз на десять років треба імпланти змінювати. Наразі той матеріал, який використовується в імплантах, він дає нам можливість, скажімо так, до цього питання більш не повертатися. Але є нюанси, моменти, аспекти, які кажуть нам, що треба робити оперативне втручання. Я маю на увазі, що це ускладнення. Ускладнення, які самі, саме можуть бути. В першу чергу це капсулярна контрактура, тобто коли капсула, яка утворюється повз імпланту, вона буде більш щільна, ніж потрібно. Це завдяки, скоріш за все, фізіологічних особливостей жінки самої. І коли вона здавлює цей імплант, пацієнт, ну, дуже комфортно себе відчуває з приводу, коли він починає рухати руками. Там цей імплант, він як вколочений становиться в цій грудної клітині і викликає дуже щільний дискомфорт саме. І з цього приводу пацієнти, пацієнтам треба видаляти цю капсулу, замінювати імплант. Інша причина, коли може бути вторинне запалення. Воно може бути пов'язане не самим імплантом, а з якоюсь хронічною інфекцією, яка, яку має сам пацієнт. І, ну, і, звичайно, такі моменти естетичні, як симптом водоспаду, double bubble – це двойна складка, bottoming out. З цими нюансами, моментами можна жити, але косметично це виглядає не дуже гарно, і тоді треба міня-, ці, ці імпланти змінювати. Щодо вигодовування і встановки імплантів, тобто імпланти не є протипоказом для годування грудями, так? Але тут є питання, треба чи пацієнту ставити імпланти до того, якщо вона хоче народити, може вже вона народить, зробить все, що потрібно, і після цього казати про встановлення імплантів.
<laughs> Ну да.
Тому що хочемо ми, не хочемо, але є природа. Природа полягає в тому, що фасціальне, тобто зв'язки, зв'язки молочних залоз, купферові зв'язки, вони не мають такої еластичності, яку мають наші суглоби, наприклад. Так? І коли молочко приходить до молочних залоз, вона, зв'язка перерозтягується. Коли вона годує, вона скорочується. Це постійно, постійно вся ця, це навантаження розтягує купферові зв'язки, це приводить к птозу молочних залоз. І то, тоді можна і логічно розглянути питання, наприклад, підтяжки, встановлення імплантів, так?
Ну да.
После, саме після вигодовування, грудного вигодовування, да.
Дякую, Олександр Вадимович, за цю цікаву розмову. Дуже рада, що ви у нас сьогодні були. Може, щось нового наші жінки почули, що, може, не, не треба встановлювати ці імпланти так зарано.
Я, знаєте, хочу два слова ще сказати з приводу, коли є показання, да, до встановлення імплантів. Є, ну, в першу чергу, це коли психологічно жінка має нестабільний фон з приводу того, що вона, в неї недостатньо об'єму самих молочних залоз. Тобто ми кажемо про нульовий чи перший розмір. Коли жінка естетична, ну, вона не може перед чоловіком роздягнутися, і це дуже психологічно на неї давить. Та, звичайно, щоб вилікувати, вилікувати її психологію, треба естетично їй допомогти. Друга причина дуже, скажімо так, щодо показань встановлення імплантів, це синдром Поланда. Синдром, синдром Поланда, він полягає в недоразвитку великого грудного м'яза, саме це спонукає до недоразвитку тканини молочної залози. І е, жінка взагалі не має залоз. І тоді, звичайно, треба встановлювати імпланти, щоб під, підчеркнути її жіночість, так?
Треба встановити.
І третя така основна дуже вагома причина – це туберозна деформація молочних залоз, коли вже анатомічна молочна залоза розвивається некоректно, фасціальний футляр не розходиться як потрібно, і молочна залоза має дефекти наповнення в там, внутрішніх квадрантах, зовнішніх квадрантів, по всьому об'єму.
Угу.
І косметично це виглядає не дуже привабливо, саме великий розтягнутий сосковий ареолярний комплекс, тонка сама молочна залоза, і, звичайно, це треба коректувати за рахунок встановлення імплантів і перерозподілу тканини молочної залози.
Наших жінок ще е, цікавить дуже тема про е, ген, який передається від мами до дочки, е, і який передає рак молочної залози. І нас питають, що Анджеліна Джолі зробила собі пластичну операцію, видалила молочні залози для того, щоб не захворіти цим захворюванням. Що ви по цьому поводу скажете?
Ну, да, це Анджеліна Джолі, вона взагалі перевернула світ з цим питанням. І вона все розказала всьому світу, а саме щодо історії Анджеліни Джолі, в неї мама в сорок шість років померла від раку молочної залози, в неї була дуже агресивна форма. Після цього, як вона це дізналася, що, що можна зробити і здати ці, цей ген, називається він мутація гена бі ер сі а, бі ер сі а два, а, вона його зробила, і він показав, що сімдесят відсотків в неї є залежність про те, що в неї також з'явиться ця пухлина. Вона звернулася до лікарів, вони видалили їй молочні залози. І за рік вона також звернулася, тому що в неї був високий ген бі ер сі а два, який показує можливість появи раку яєчників. І другим етапом вона видала собі яєчники, зараз вона знаходиться на замісній гормонотерапії.
Після цього буму всі наші жінки побіжали робити цей тест. Але є один нюанс, який полягає в тому, що всі наші лабораторії роблять цей тест за допомогою полімеразної цепної реакції. Інформативність цього дослідження дорівнює десять-п'ятнадцять відсотків, тобто воно не інформативно. Для того, щоб отримати максимальний результат, є таке поняття, як секвенування гену, називається воно ен джі сі. І не всі лабораторії це можуть робити. Взагалі є контракт деяких лабораторій зі Сполученими Штатами Америки, куди передається цей матеріал, і за три-чотири тижні він повертається, і ми отримуємо вже результат, є ця мутація чи її немає. І вони приходять і показують нам П Ц Р, радіють, що все все добре. Ну, навпаки, це не так, і ми просимо їх переробити е, цей е, ген, тому що спадковий рак молочної залози, він досить агресивний. Він настільки агресивний, що в деяких випадках не можна навіть починати, якщо вже жінка захворіла, починати, наприклад, з хірургічного лікування. Треба спочатку проводити неад'ювантну хіміотерапію для того, щоб цю пухлину заспокоїти, щоб вона не була готова до нашої атаки. І це, це є дуже актуальним питанням, і дуже багато жінок зараз роблять цей тест, і вони, коли ми бачимо, що таки він є, вони дають свою згоду на виконання підшкірної мастектомії, встановленням імплантів. І вже ми, ну, вже до, сходячи до анатомії, ми підбираємо, які імпланти саме коректніше вставляти в тому чи іншому випадку.
Олександр Вадимович, ще розкажіть нам, будь ласка, про операції, які ви проводите при ракі молочної залози.
Ми робимо в операції всі від складної до самої простішої, тобто ми займаємося і пересадкою лоз вільних клаптів, і клаптів з питаючою ніжкою, тобто реконструкція за допомогою експандерів, за допомогою імплантів, тобто всі види оперативних втручань ми виконуємо. Але слід зазначити те, що тут дуже важливо зрозуміти і коректно налаштувати пацієнта на лікування. В нас є дуже велика проблема, яка полягає в тому, тобто це перше звено лікарів, які проводять першу консультацію з пацієнтом, про те, як вони доносять інформацію. Тобто, коли вони кажуть, у вас рак, ну вже ти, ти це якось не дуже гарно сприймаєш, тому є дуже багато психологічних підходів, котрі допомагають нам налаштувати жінку на комплексне лікування. І я вам хочу сказати, що сорок-п'ятдесят відсотків правильного налаштування жінки – це вже перемога, тому що сорок-п'ятдесят залежить від неї, а все інше залежить від нас. І коли, наприклад, жінка до нас звертається, вона, да, вона має великі молочні залози, вона є пухлина в молочній залозі, тобто ми одночасно видаляємо її пухлину, підтягуємо молочну залозу, де робимо симетризуючу редукційну мамопластику з іншої сторони. І вона ем, покидає нашу клініку вже з іншими молочними залозами, які, ну, в неї були років двадцять, ну, як ви, як ви вважаєте, є сенс їй ж-, їй, їй жити далі чи немає, так?
Є сенс, <laughs> якщо.
От, і саме цікаве, знаєте, коли деякі пацієнтки, вони <clears throat> там літо, і вони е, приходять там на перев'язку, і вони вже е, не одягають там е, цих е, бюстгальтерів. Я задаю питання, чого ви без, без бюстгальтера ходите? <laughs> Доктор каже, а навіщо? Навіщо мені це? От, тому що вони задоволені естетично станом молочних залоз після операції. В принципі, це вже є дуже великою перемогою в такій дуже потужній патології, як рак молочної залози. І слід зазначити той факт, що рак молочної залози зараз вийшов на перше рангове місце в структурі онкологічної захворюваності. Якщо, наприклад, там рік тому це був рак легенів, то зараз, ну, рак, раком легенів хворіють як і жінки, так і чоловіки, а раком молочної залози жінки дев'яносто два відсотки, вісім відсотків це чоловіки.
Ну так, да.
Вже два мільйони двісті п'ятдесят тисяч нових випадків раку молочної залози зафіксовано по світу. Це перше місце.
Да, сумна статистика. Тоді розкажіть про свою клініку.
Да, ми працюємо дуже активно, наша команда працює в університетській клініці Одеського національного медичного університету. Завдяки нашому університету, нашому ректору, в принципі, ми маємо все найсучасніше, найсучасніше обладнання для того, щоб виконувати всі ем, ну, найскладніші оперативні втручання. А також ми маємо систему візуалізації вартових лімфатичних вузлів, яка називається Флюобім, Флюоптик. Вона дозволяє, ну, якщо стандартом, онкологічним стандартом є видалення пухлини і видалення всіх лімфатичних вузлів для того, щоб простадіювати цього пацієнта, то наразі ми вводимо контрастну речовину. Ця контрастна речовина, вона по лімфатичним протокам пересувається в підпахову ділянку, де накопичується в вартовому лімфатичному вузлі. Ми наводимо спеціальну камеру флуоресцентну і бачимо перший лімфатичний вузол, який стоїть на путі, на шляху відтока цієї лімфи. Видаляємо його, проводимо інтраопераційне гістологічне обстеження і отримуємо результат, уражений він чи ні. Якщо він уражений, тоді ми виконуємо тотальну лімфодисекцію. Якщо він не уражений, то сенсу в виконанні цієї лімфодисекції немає.
Мгм.
Тобто ми що? Ми покращуємо реабілітаційний період цієї жінки. Тобто ми усуваємо причину такої грозної патології, як лімфостаз кінцівки, як обмежена рухомість цієї кінцівки, і якість життя після саме такої операції, вона значно виростає.
Дякую велике.
Е, А нашим жінкам хочу е, сказати: залишайтесь е, здоровими і гарними. І не забувайте турбуватись про себе. Е, Приходьте, обстежуйтесь. В нашому медичному центрі е, є лікар-мамолог, е, який вас е, обстежує е, і е, призначає необхідні препарати. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал е, та залишайте свої коментарі. Дякую.